Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні новинки у відділі Дім. Дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Постільна білизна два на два двадцять шістсот п'ятдесят дев'ять, котон шістдесят відсотків, плед шістсот дев'яносто дев'ять з сердечками, такий м'якенький рожевий сто шістдесят на сто тридцять шістсот п'ятдесят дев'ять. Подушки святкові до Дня закоханих двісті шістдесят дев'ять. Такі подушки парні, пазли дві штуки чотириста п'ятдесят дев'ять. Я люблю тебе. Пляшки скляні з силіконовими вставками дев'яносто дев'ять блакитна та сімдесят дев'ять рожева. Такі пляшки скляні з дерев'яними кришками. Зелена сто двадцять дев'ять, сіра і темно-синя також по акційним цінам. Рожева, бежева та фіолетова по повній вартості двісті шістдесят дев'ять. Ємність пластикова для авокадо дев'ятнадцять. Кухонні рушнички дві штуки, такі без цінника. Вафельні сто шістдесят дев'ять, три штуки в наборі. Такий рушничок кухонний п'ятдесят дев'ять. М'який рожевий килимок у вигляді серця сто вісімдесят дев'ять. Килимки для ванної кімнати з довгим ворсом. Є декілька відтінків, усі килимки в одну ціну сто вісімдесят дев'ять, такий колір гірчичний, ціна акційна шістдесят дев'ять, сорок на шістдесят. Килимок білий з золотистими сердечками сто шістдесят дев'ять. М'якенький молочного відтінку, прорезинений, але без цінника. Плямисті по сто шістдесят дев'ять. Такий чорний сімдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижки. Плед шістсот дев'ятнадцять, з однієї сторони він гладенький, однотонний, з іншої плямистий. І такий є варіант світлий. Є ще така постіль шістдесят відсотків котон сто шістдесят на два. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Фіолетово-рожевий відтінок шістсот п'ятдесят дев'ять, два на два двадцять, котон шістдесят відсотків. Така з квітами шістсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два, сто відсотків котон, блакитна та рожева.
Темно-синя котон шістдесят відсотків п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дві наволочки шістдесят дев'ять, сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять, тут котон шістдесят відсотків, сорок поліестер. Такий набір сто тридцять дев'ять, розміри усі позаклеювали і не видно. Плед молочного відтінку, є ще ось такий. Темна пудра, зелений та чорний. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на два. Подушка п'ятдесят на шістдесят, триста тридцять дев'ять. Поличка металева сто шістдесят дев'ять. Столик на дерев'яних ніжках п'ятсот дев'яносто дев'ять, стільниця рожева та чорна. Свічка парфумована чотириста грамова триста сорок. Такі кольорові дуже приємно пахнуть. Вага дев'ятсот грамів. Свічки залиті у кольоровому склі, вага шістдесят п'ять грамів, сімдесят дев'ять та п'ятдесят дев'ять. Свічка гарбуз тридцять дев'ять. Такі грибочки, набір шістдесят п'ять, жолудь сто дев'ятнадцять, набір свічок чотири штуки п'ятдесят дев'ять, підсвічник п'ятдесят дев'ять у двох відтінках, лаванда триста вісімдесят дев'ять, є ще лаванда у поливальничці металевій триста сорок гривень. Тюльпани одного відтінку двісті шістдесят дев'ять, сім штук. Відкривачка п'ятдесят дев'ять, кільця для серветок сімдесят дев'ять, форма для льоду силіконова двісті дев'ятнадцять, совочки для сипучих п'ятдесят дев'ять, три штуки, сито силіконове у раковину двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять для заварювання чаю, ложка дерев'яна дев'ятнадцять. Такі кільця для серветок новорічні по тридцять дев'ять, машинки дві штуки упаковка сімдесят дев'ять, іграшки м'які на ялинку по шістдесят дев'ять, грибочок двадцять дев'ять. Пляшки для напоїв дитячі з трубочкою по дев'яносто дев'ять, фіолетово-синя і така оранжево-зелена сімдесят дев'ять, термос дитячий з трубочкою сто шістдесят дев'ять. Набір пластикових ланчбоксів три штуки шістдесят дев'ять. Є для хлопчика блакитний і для дівчинки такий п'ятдесят дев'ять ланчбокс, шістдесят дев'ять три штуки.
Бетмен п'ятдесят дев'ять. Червоний тачки сорок дев'ять. Форма для кексів сто дев'ятнадцять. Така форма для випікання сто сорок дев'ять. Формочки для вироблення печива сто сорок дев'ять. Дитячі силіконові, ціна зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Металеві сорок дев'ять і динозаврики також сорок дев'ять. Сумка для покупок рожева п'ятдесят дев'ять. Термосумка для їжі дев'яносто дев'ять рожева і для хлопчика блакитна також дев'яносто дев'ять. Валіза Грінч сто шістдесят дев'ять, червона та зелена. Форма скляна для випікання без кришки двісті шістдесят дев'ять. Велика салатниця двісті шістдесят дев'ять, скло кераміка. Така тарілка десертна сто дев'ятнадцять, обідня сто сорок дев'ять. Тарілка супова, ціна сто сорок дев'ять гривень. Пластикова тортівниця сто шістдесят дев'ять. Ємність скляна для льоду двісті тридцять дев'ять. Подушки по триста сорок. Такі також, ціну чомусь ще не знизили на новорічні подушки. По шістдесят дев'ять такі корзинки дитячі. Це новинка у двох відтінках двісті дев'ятнадцять. Є ще такий світлий, бежевий. Набір вішаків три штуки сто шістдесят дев'ять. двісті тридцять дев'ять. Дитяча корзинка для зберігання шістдесят дев'ять. Червона двісті шістдесят дев'ять. Більшого розміру є ще ось така невеличка за сімдесят дев'ять. Підвісний органайзер шістдесят на дев'яносто шістдесят дев'ять гривень. А на такий щойно змінили ціну, ціна дев'ятнадцять гривень. Висота метр десять дев'яносто дев'ять. Наволочка на подушку сто двадцять дев'ять. З однієї сторони м'якенька, з іншої гладка. Такі по дев'яносто дев'ять сорок на сорок плямисті. Сіра сто дев'ятнадцять. Леопардова. З однієї сторони гладка, з іншої плямиста. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Подушки на стілець чотири штуки в наборі двісті шістдесят дев'ять, тридцять вісім на тридцять вісім. Віночок сто двадцять дев'ять. Такий весняний з квітами. Ціна триста сорок. Хто бажає ще купити гарні віночки по акційним цінам новорічні двісті вісімдесят дев'ять. Ваза дев'яносто дев'ять молочного відтінку, чорна сімдесят дев'ять всього. Підсвічник скляний сто дев'ятнадцять.
Такі вази фігурні сто шістдесят дев'ять молочні. Ваза під деревом двісті шістдесят дев'ять, срібляста сто шістдесят дев'ять. Рожеві чашки по сто сорок дев'ять, такі сто дев'ятнадцять з золотистою окантовкою. Ємність для зберігання з котиками сто двадцять дев'ять всього. Таким було сьогоднішнє відео, сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!